Еволюційна фантазія. Викриття атеїзму. Чому людина і всі живі організми не могли походити від простих приматів? Тут слід звернути увагу на два нелогічні моменти. Перший полягає в тому, що немає жодного факту, який свідчить про масштабний еволюційний розвиток. Під еволюційним розвитком ми маємо на увазі перетворення одного виду в інший. Вченим ще не вдавалося встановити достовірність або навіть виявити жодного обґрунтування можливості перетворення одного виду в інший. Все це не більше, ніж припущення. Припущення і здогадки. Тоді чи може атеїст обґрунтувати свій вибір на користь абстрактного твердження, заперечуючи при цьому наш твердий доказ, що базується на релігійному обґрунтуванні? Згідно з концепцією мінімального генома, жоден навіть найпростіший живий організм не може мати менше 200 генів. У випуску журналу «Природа» від 6 січня 2006 року повідомлялося, що ми ніколи не зможемо опуститися нижче межі 397 генів. Для одного тільки виробництва енергії потрібно не менше 6 генів. Навіть за відсутності одного єдиного гена клітина буде нездатною виробляти енергію. Рівною мірою кожна базова функція вимагає певної мінімальної кількості генів. Вчені встановили, що мікроплазма є найточнішим живим організмом на Землі, у якого 468 генів, кожен з яких складається зі складних білків, які можуть налічувати від 1000 до 10 тисяч амінокислот. Таким чином, якщо у вас є 10 мільярдів частинок певної інформації, то всі ці частинки з інформацією поміщені в ядро кожної вашої клітини для виконання точно визначених функцій, або ж 11 тисяч частинок інформації. Тоді ви знайшли для себе велетенський скарб у вигляді спеціалізованої інформації, яка раптом здійснилася. Атеїсти ж фантазували, що були істоти, які з'явилися з нульовою генною кількістю. Проте теорія мінімального геному поклала край їхній фантазії. Цілком зрозуміло, що всі живі організми з самого початку з'явилися вже зі складною функціональною основою. О людино, що ж спокусило тебе щодо Господа твого, щедрого, який створив тебе і розмірив образ твій, і впорядкував тебе в такому вигляді, в якому побажав Господь твій. Коран, сура 82, аяти 6 по 9.